Так, народ, сьогодні ми будемо збільшувати герцовку монітора. Скачуємо програму CRU, запускаємо. Тут нічого тяжкого нема. Головне дотримуватися правил. Отож, у нас 60 Гц є монітор. Відкриваємо Add, додаємо. Я знаю, що в мене 74, я вже шукав свою герцовку, яка максимально допустима. У мене це 74, 75 не прокати. Добавили, окей. Закривається у нас програма і робимо рестарт. Рестарт 64, якщо у вас 64-бітна, якщо 32-бітна, то просто рестарт. Зробили рестарт, нічого не трогаємо, чекаємо, поки не відкриється. Так, все, тут або на хрестик, або Exit. Йдемо параметри екрана. Дополнительні параметри екрана. Вибираємо герцовку. У нас тепер доступно 74 Гц. Вибираємо. І так, народ, дивіться. Я вибрав 74, у мене все показує, все ідеально плавно. Отож, якщо ви хочете додати більше, ви знаєте, що воно потягне, чи думаєте, що воно потягне, додавайте собі скільки хочете. О, але так, щоб комп'ютер не перезапускати, ну, дотримуйтеся того, що я зараз скажу. От я додаю 80. Я знаю, що в мене при 80 не буде робити. Робимо ще раз рестарт. Ось, щоб зафіксувати ці параметри герц у параметрах дисплея. Так, це виходимо, заходимо ще раз в параметри екрана, дополнительні параметри, вибираємо 80 Гц. І так, народ, тут просто нічого не трогаємо. Просто чекаємо. Якщо у вас не підходить ця герцовка, то воно через 20 секунд верне на старі настройки. І так ви будете знати, що у вас це не підтримується. Або будуть артефакти, тоді міняйте назад, полоси, мягкотіння або ще щось. Ось, в мене не пішло. У мене зараз воно через 20 секунд зіб'ється на ті самі 74 Гц. Отак, збилося, все. Заходимо сюди, видаляємо, щоб, не дай Бог, тут нічого більше не нажимати. Закриваємо програму і кайфуємо від 74 Гц, або може і більше. Декотрі монітори підтримують і 110 Гц, і воно дійсно витягує. Отож, народ, користуйтеся програму. Напишу в коментарях, як вона називається.